Всім привіт! Сьогодні, купляючи картоплю, побачив ціни на них від 25 до 30 гривень. І я от задумався, а яку краще купляти? Велику, отаку велику, чи такі середні, з якої більше буде відхід. І для експерименту от купив отаку картоплю. Сорт, правда, не запам'ятав. 30 гривень ціна її. Що тої, що тої, в сітці такої великої 18 кг, а середньої 20 кг. І от сьогодні я візьму їх, почищу, зважу, і потім почищу вже чищену, скільки вона заважить і скільки відійшло. Так, для експерименту зважимо їх. Оці дві великі. 684 грами. І тепер ці малі, середні, тому що є іще менша. 685 грамів. Вага в них одинакова. А зараз ми візьмемо за допомогою отакої штучки, почистимо і зважимо вже готовий результат. І так, почистили ми нашу картоплю. От стільки шкірок відійшло з великої, стільки з малої. Зараз ми їх зважимо. Беремо посуду. Тут вийшло 120 грам з середньої картоплі, а ця вийшла 100 грам приблизно. Я вже порахував, вийшло у нас, що з середньої відходить 17,5% отих шкірок, а з великої 14,5%. Тобто 3% різниці між картоплею великою і середньою. Якщо купляти її по 30 гривень за кілограм, так як я купляв, то приблизно 1 гривень на кілограмі більше втрат буде на середній. Тому кожен вирішує, як йому краще, а я просто хотів переконатись, скільки буде відходів з кожної картоплі. Всім дякую, підписуйтесь на канал.